Добрий день, шановне товариство! 27 квітня 2025 року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. Підписуємося, коментуємо, задаємо питання. Хочу вам показати сьогодні стан винограднику після ранкового заморозку. На ґрунті і вище трішки був. Як бачимо, на арці виноград не постраждав. Зараз коротенько пройдемося по виноградові, а тоді ще посадкове. Ось такі пагони, гарненькі. Це у нас Міланка на арку винесена. Ось вона, ось вона, ось вона. То у нас далі хруст. Аватар. Ну, він взагалі ще майже спить. Тільки знизу, він тільки переплакав і починають відбиватися бруньки. От-от, доверху, якщо буде видно, тільки чуть воно. Ну, це і на краще. На горизонтальній шпалері. Тут також нас без втрат. Ніде нема нічого примороженого. Як і більш висока шпалера, так і така більш вертикальна від самого низу. Також все без втрат. Що ми бачимо на горизонтальній шпалері? Це у нас подарок Запоріжжя тут. Тут також всі бруньки цілі, ніде нема нічого підмороженого. Але тут з одної сторони будівля і з іншої. І тепер основний виноградник. Я його ще не відкривав, прийняв таке рішення, що хай краще я обламаю якийсь десяток пагонів, чим він в мене змерзне, як в минулому році. А от крайні кущі, вони мені тут дещо заважали прикоп, я їх підняв, прикопав, підняв. І що ми маємо тут? А тут у нас трохи вже картина на цих сквозняках не така хороша. Ось брунячка, як бачите, пішла.
От такі пагінці. Вибірково пронормувало. Цей живий, а цих два вверх. Це нормування більш-менш нормальне. Тільки як воно нам буде ще після нічного заморозку. Правда, розвиток виноградних і лози нерівномірний. Трошки вітер заважає. От, бачите, тут ще тільки бруньки не відбило всі. Так що тут більш-менш краще це Лівія. Каталонія пополам. Деяка брунька підмерзла, який пагінець, деякий живий залишився. Роза рання себе дуже чудово почуває, не без того, щоб десь щось випало, якась брунючка, але загалом то зелененька. Далі в нас Айседора, яка ще взагалі і не думає. Тільки от, бачите, по кінці лози тільки почався плач. Так що тут, я думаю, все буде добре. І ось Міланка Михайла Гречка. Також трішки понесла втрати. Ну, якщо на цьому станеться, то це буде добре. Бачите, перший дріт у мене на висоті 50-60 см від землі. І тут морозом прихопило. А ось тут в мене далі сорти винограду не вкривні, технічні. Що ми маємо тут? Також є випади деяких пагонів. Але як на цьому станеться, то менше нормувати буде. От те, що ми маємо. Це у нас Неру. І так далі поїхали. Загалом то, скажімо так, більш-менш нормально перенесли. Зараз ще на Юпітер подивимося. І от наш Юпітер, кишмиш американської селекції. Юпітер взагалі без втрат. Ось так він в мене розтягнутий, цей кущик. Як бачимо, всі пагони, може, ще покаже десь, але майже всі живенькі, гарненька така трояндочка. Ось такий наслідок заморозку.
Що ж, будемо ще чекати завтрашнього ранку. А вже завтра чи післязавтра буду відкривати виноградник. Бо вже далі чекати також нема куди. Всім міцного здоров'я. Дай Боже нам найшвидшої перемоги. До побачення.